них вилили стільки бруду на таких, як Коболєв, Валерія Гонтарєва, як та сама Уляна Супрун, Яресько свого часу, Пивоварський, Володя Омелян.
Так.
Ті, хто довели свою фаховість, і дійсно ми не мали більш фахового складу українського уряду, ніж якраз у ці роки. І саме це дало нам можливість, ну, вперше за всю історію мати там шістнадцять кварталів економічного зростання, маючи війну практично на кордонах. Ми вперше за всю історію України зменшували тягар запозичень. Нацбанк вперше зменшував і не збільшував. Причому брали кредити під півтора-два відсотки, в десять разів менше, ніж сьогодні зелена ця команда бере через О В Г З і заганяючи державу в, в таку боргову яму, скільки там поколінь ще буде відхаркувати кров'ю ці страшні наслідки їхнього управління.
Мінімальні відсотки. Ну, насправді, я пам'ятаю, до дев'ятнадцятий рік, передвиборча кампанія, і я кажу, люди, що вам зле? От розкажіть, от Порошенко поганий. Я кажу, добре, він поганий, чим він вам поганий? Ви ж розумієте, що ви зараз можете полетіти в будь-який куточок Європи за копійки.
Чим він вам зашкодив, да?
У вас є безвіз, у вас є можливості їхати, у вас є можливість робити бізнес за кордоном. У вас впе-, у нас всіх вперше в житті було от станом на кінець вісімнадцятого, початок дев'ятнадцятого року перевиконання бюджету. У нас рівень інфляції знизився, у нас були можливості додаткові. І, по суті, те, на чому тримався Зеленський кілька перших років, це були досягнення попереднього уряду і попереднього президента. І людям все було зле. А от зараз, напевно, все добре.
Я пам'ятаю, як ми з Ігорем Захаренком, може, знаєш, компанія «Феєрія мандрів», один з гарантів української туристичної індустрії, сиділи в травні дев'ятнадцятого, якраз там, ну, напередодні там інаугурації в єгипетському аеропорту, мені здається, Марса-Алам, і дивилися на кількість рейсів з України, біля сотні рейсів на день, причому з таких аеропортів, про які там я навіть не чув, в тому самому там Ужгороді, з Херсона, з Миколаєва, з Запоріжжя вилітали там до десятка літаків на день. Тобто, що це означало? Що в людей були зайві гроші, якщо б дійсно було таке страшне зубожіння, про яке кричали опоненти Порошенка, та сама Тимошенко розповідала про тим піввареника. Потім вони поміняли це на замість пляжів Єгипту та в Турції, поміняли на бомбосховище і окопи сьогодні.
Так, і насправді, до речі, от повертаючись, ти згадав про Тимошенко, а, коли було голосування за закупівлю московських реакторів, була дуже цікава ситуація. Ми ввечері знали, що «Батьківщина» за це не голосує. А вранці вони за це проголосували.
Не проголосували.
Вони просто взяли і проголосували. І тут, насправді, ну, з багатьох, з багатьох моментів зараз питання, що нам всім робити? Що нам робити в цих от реаліях? І тут я закликаю людей думати і робити висновки, хто що, де, як робив.
Такий цікавий такий епізод з моєї